Втілюйте свої мрії, користуйтесь даним сервісом. Як ним користуватися, я вас сьогодні вам покажу для тих, хто ще не знає. І, як я сказала вже, компанія відкрила доступ безкоштовно до свого сервісу. Якщо ви ще в чомусь сумніваєтеся, то просто ви зможете зайти, промоніторити, обрати і просто купити тур по роздрібній ціні напряму у туроператора, без посередника. Але якщо ж ви все-таки дуже любите програми лояльності, ви любите якісь різні бонуси, програма і про таких людей потурбувалася, да, і пропонує е, обирати на вибір ваучери. Що це таке? Як вони працюють? Я коротесенько зараз просто розкажу. У нас, значить, компанія запровадила такий номінал ваучерів двадцять доларів, п'ятдесят доларів, дев'яносто сім доларів. Як це працює? Наприклад, ви хочете обирати собі, будете обирати собі тур, ви купуєте ваучер за двадцять доларів, компанія вам на баланс нараховує сорок доларів, і якщо ви будете купувати, наприклад, якусь собі, якийсь собі тур, то з вашого балансу, з цього travel балансу, да, який буде у вас сорок доларів, буде списуватися знижка за тур від трьох до п'яти відсотків. Так само і, і за цим, за цією знижечкою ви будете оплачувати з цього балансу менше. Буде це сорок доларів, чи буде це менше, це вже буде залежати від вартості вашого туру. Користуватися таким ваучером ви зможете рік. Тобто використали, знов поповнили. Не захотіли поповнювати, не поповнюєте. Точно так же працює і ваучер на п'ятдесят доларів. Кладете п'ятдесят, компанія вам додає ще п'ятдесят, і у вас на рахунку сто. І так само рік ви можете купувати не одну подорож, використовувати ці сто доларів в свої знижки. Ваучер на дев'яносто сім доларів буде діяти два роки, на балансі у вас буде двісті доларів, і користуватися ними ви будете два роки. Буде це одна, дві, три, чотири, п'ять подорожей за два роки, це вже залежить від вас. Використаєте ви їх скоріше, ви зможете просто обновити свій ваучер, поповнити, наприклад, там, на двадцять, якщо ви захочете там, просто продовжити трішки на рік. І будете ось так за рахунок такої програми лояльності теж заощаджувати. Ось це така величезна ще одна із переваг, крім того, що сервіс онлайн двадцять чотири на сім працює, крім того, що це перед вами буде розкладка всіх баз туристичних операторів, і ви можете обирати для себе найкраще. Третє, ви можете користуватися такою програмою лояльності. Це не обов'язково, але для тих, хто хоче спробувати більш такі лояльні умови і знижечки, це можна спробувати скористуватися. Тому пізнавайте світ, ставайте завзятими мандрівниками, подорожуйте три рази на рік і більше, бо у нас можна реально це робити.